Привіт, мої вільні українці! Сьогодні буде відео розпаковка. У мене накопичилось не за один день декілька покупочок. Один пакунок, другий, тут ще є третій, але вже розпакований, бо треба було перевірити, що там мені приїхало. Будемо копаршитися в коробках, бо це дійство для мене найрелаксуюче, заспокійливіше. У мене саме такий настрій, пропоную вам приєднатися до мене. Це відео може бути корисним для вас, бо у мене є один цікавий пакуночок, це сліпе замовлення з сайту Marc-Antoine Barrois, самої гаряченької Франції, без посередників, <laughs> без смс та реєстрації. Подивимось, як сам бренд упаковує свої речі, подивимось, чим там воно пахне та що я замовила. Також у мене є покупки парфумів, які я знаю, та покажу вам, що я купила. А мене звати Оля Насонова, я ваша парфумерна блогерка. Давайте копирсатися в коробках, шарудіти папером та пластиком. Я не обіцяю вам, що це відео буде наповнене красномовними розповідями про парфуми. З більшості з них я не знайома. Якщо я нічого про парфум не знаю, я вам таки скажу, що я з ним не знайома, познайомлюсь трошки пізніше. А зараз я буду робити для вас зйомки коробок та розпаковок. Хочу почати свою розпаковку <laughs> з того, що не треба розпаковувати, з неоднозначностей, які в мене є. І це Encre Noire від Lalique 100 мл. Я цей парфум купила на подарунок своєму батькові. Я чула дуже багато класних відгуків на цей аромат. Настільки багато, що вирішила, що на подарунок <laughs> це буде просто найкращий варіант. Ну і я зможу ще його протестити у батька. Саме зараз я не буду розпаковувати цей аромат, тому що це подарунок. З всіх відгуків, які я про це чула, про цей парфум, я зробила свій висновок, що це парфум деревний, про якийсь темний та одночасно свіжий ліс. Ще цей парфум зацікавив мене дизайном свого флакона. Він виглядає дуже класно, мінімалістично, як чорнильниця. І це саме сучасний флакон, це ніби копія натхнення на оригінальну чорнильницю, яку створив сам Рене Лалік. Тож зараз я залишаю цей аромат, він поїде до мого батька. І ще одна неоднозначність, яка в мене є, це те, що я вам показувала нещодавно, це Fleur de Peau від Diptyque. І в мене така величезна любов до бренду Diptyque та такий величезний запас довіри до цього бренду, що я його навіть не перевірила, чемний він чи ні, чи пішов з рашки, чи не пішов.
І мені одна дівчинка на ютубі написала, що ні, <laughs> бренд Diptyque дуже класно веде бізнес в Росії, на Росії, він там класно собі торгує. І я попорсалась в смітті, знайшла чек і думаю, що я його віднесу обратно в магазин. Ой, не знаю, аромат мені дуже подобається, але ж то ж не має так бути, людоньки добрі, що ж це коїться? Ось сортування сміття іноді дає такий класний побічний ефект, що я ось не викинула цей чек одразу, а поклала його в спеціальний сортований смітник, де він там лежав. Я ось зараз так понарозпаковую, а потім до вас повернусь і буду вже нюхати це все і показувати. О, ну, ось я полюбляю такі штуки. Отак роздер і все готово. Ну що, мені тут поклали бумагу. Це я замовлення робила в Німеччині з німецького сайта, парфумерного німецького сайта. Ну і мені продали <laughs> бумагу. І що в мене тут є? Ой, два красунчика. Це Bjork and Berries. Ой, шведський бренд зі шведською назвою парфуму. Флясльо? Флясльо? <laughs> Вибачте мене, будь ласка, але хто може це прочитати? Будь ласка, <laughs> прочитайте. Але що це? Назва шведського озера. І цей аромат має дарувати неперевершений аромат чистоти, свіжості. Я тестила цей аромат, я його знаю, і він мені не про таку горну, озерну, холодну свіжість, а він мені про тканину, про бавовну. І бавовночки тут нашої любить дуже-дуже багато. Розповім вам вже особисто face-to-face. Наступний аромат це від бренду Clean, це Reserve Blend Warm Cotton. Чому я брала цей аромат? <laughs> Тому що він пахне гарячою праскою. Він мені нагадує, не тільки мені, є в моїй родині ще одна людина, якій це нагадує момент, коли тобі попрасувала мама, <laughs> коли ти дитина збираєшся в школу, мама тобі напрасувала одяг, і ти одягаєш його, він такий теплий, і такий свіжий, і так в ньому класно. І найхвилююча для мене покупка була зроблена на офіційному сайті Marc-Antoine Barrois. Я замовила цей парфум заради Encelade. Ну, а вже ж я там замовила і Ганимед, і попросила їх мені там покласти <laughs> ще пробників. Тобто тут має бути всі 4 парфуми бренду. Зараз будемо розбиратись. Ой, я не знайшла на своєму господарстві канцелярського ножа. Маю ножня, може його якось так можна розпакувати. Мабуть, я зараз тут не буду оце мучити вас. Віддеру це все та повернусь. Я розпакувала облізлу собаку. І що тут в мене є? О, люди добрі, тут мені написали листа. Це що, від руки?
Так, <laughs> мені вони написали листа від руки, божечко, бо я їх попросила покласти семпли для моїх друзів, вони мені пишуть, ми поклали семпли для твоїх друзів. Це реально від руки. Персоніфікація. Наступне якусь мені тут бумажку. Ага, це все перероблюється, ну добре. Заради цього робила це замовлення. Замовлення я робила так, 20 вересня. Оце воно у мене лежить 20 вересня. Друзі, ви повинні це зацінити, що я це терпіла. <laughs> Ну, пластику поклали, казали, що це все перероблюється, але пластику так нормально поклали. Ну що, буду щось починати розпаковувати. Дивіться, клеїчки поробили. Золота багато, дивіться, божечко, це ж Ganymede, у-ля-ля. Далі будемо розпаковувати вже при особистій зустрічі. Поклала мені ще семплик. Так, ну, це вже я знаю, що це Encelade, це, що я дуже-дуже хотіла. Ось такий красунчик. Відблискує. Це я знімаю так більш повільно, що, можливо, вам цікаво, як виглядає оригінальна упаковка, якщо ж на офіційному сайті Marc-Antoine Barrois, там, які роблять якісь підробки, то я вже не знаю, де їх купувати. Так, у мене тут є що? Ганимед семпл, ще один семпл. І це набірчик всі 4 пробнички ще. <laughs> Where are you? Окей. Окей. Це не працює так, це якось так працює. Такі чудові товариші. Добре. Ну що, друзі, це всі мої нові парфуми. Я зараз до вас повертаюся і будемо їх далі розпаковувати, нюхати, бо цей Encelade і ці Ганимед щось мене розхвилювали. Ну і поклали мені тут нормально так пластику, але сказали, що це можна перероблювати. <laughs> Ну добре, дякую на цьому. Привіт ще раз. Отже, я маю двох хлопчиків від Marc-Antoine Barrois, це Encelade і Ганимед. Замовляла я заради Encelade, чула, що це зелений, це про всю земну зелень та про всю надземну зелень. Коробка зроблена з цупкого класного картону, тримається ця суперобкладинка на Голограмі. Як би її тут віддерти, мабуть, колупати. Ну, якось так. Віддирається вона якось ось так. Ну, що поробиш? Я ж не цим буду користуватись. Тут мені ще тряпочку продали. Вау, мішечок! Книжку, боже, люденьки, добре. <laughs> І в мішечку тут цей подаруночок. Це 30 мл. Я купила два флакончики по 30 мл. Кожен коштує 95 євро. На сьогоднішній курс, якщо це десь 37, ну десь 3,5 тисячі гривень. Тобто, якщо ви десь бачите за 6, ну щось тут не так, краще вже когось попросити, купити, передати, ну не переплачувати настільки багато грошей. Просто за парфум, який хтось, ми, <laughs> давайте будемо чесними, ми, користувачі, зробили дуже популярним. Не хочу пшикати одразу на себе, бо не знаю, буде потім ще з чимось воняти. Уля! О, а пшикає він як класно. Мені дуже подобається. Боже, це якісь квіти в зелені. Від цієї <laughs> плазми мені все пластиком, все, що мені подобається, від чого я чманію, все спочатку мені пахне пластиком. Треба розношувати, але перше враження дуже приємне. Перше, це мені якісь квіти, які дуже свіжі, вологі, якісь лісові квіти. Буду розношувати, це тільки одна розпаковка. Збила з мене з думки ця неприродна зелень. Флакон, дизайн флакона, він для мене є таким дорого-багатим. Якщо б в ньому ще була форма не настільки мінімалістична, яка вона є, я б його точно не купила, чим би воно там не пахло. Я не люблю флакони, які виглядають як кусок декору, який відвалився від якогось дуже багатого, дуже заможного палацу. Це найзолотобагатший флакон в моїй колекції. В моїй естетиці такі, знаєте, багаті, золотаві флакони іще з складною формою, вони якось не приживаються. Буду розношувати. Перше враження дуже позитивне, гучний, він гучний, він ось там лежить, мабуть, подалі його треба покласти, бо Бо, мабуть, я, мабуть, не буду все це пробувати, бо я тут зачманію, мабуть. Це досить багато. Ось такий ось зелененький. В моїй душі зелені аромати, фужерні аромати посідають найвище місце, я їх дуже полюбляю. Наступний, я, мабуть, не буду його відкривати, це вже буде наступний якийсь раз, бо не знаю, що я вам <laughs> можу ще про нього сказати, якщо я не нюхала цей аромат. Флакон у нього такий, коробочка в нього така. Я, мабуть, зроблю окремо відео на цю марку. Якщо я маю 4 аромати, це вся колекція марки, чому б це не зробити такий моноогляд, моновідео про цей бренд. Why not? Як то кажуть. Він реально гучний, я вже нічого не відчуваю, крім цієї зелені та якихось лісових квітів. У-ля-ля! Наступний аромат, який я дуже-дуже хочу розпакувати, це Bjork and Berries і невимовна назва Fjällsjö. Пробачте мене, будь ласка, бо так зараз режим росомахи вімкну. Це вже так рухається більш плавно. Ой, ой! Дивіться, який гарнюнька. Ну просто обожнюю цю естетику. Оця спідничка, про яку я вам вже розповідала, що це такий рудіментик від скляних предків цих ароматів. Боже, це дуже гарне. Зараз я його ще спробую. Прям на... Вау, <laughs> дивіться, який він класний. Подивіться, який це класний цей розпилювач. Давай наперед. Поздоровкайся тільки що зі мною. Це свіжа, свіжа, свіжа бавовна. Більше, більше, більше бавовни. Більше бавовни. Ну, я закохалась в цей аромат з першого вдоху, з пробника. Це аромат тотальної чистоти, інше до нього не підходить. Тут дуже-дуже багато бавовни. Я не зустрічала ще таких ароматів, якої прямо на першому місці стоїть ця тканина. Я його вдихаю, перед очима так якась простиня свіжа <laughs> колихається. Дуже класний аромат, але я вже майже його не відчуваю через Encelade, який мені тут десь пахне. Десь цей блотер. Да. Класна презентація. Мінімаліст, це шведський бренд з шведським мінімалізмом, скандинавською красою.
Така ось розпаковка, буду вас ближче знайомити з цим парфумом. Буду робити підбірку ароматів про чистоту, і він там буде обов'язково. Поки що його повертаю в його домівочку і люлі-люлі. Наступний аромат. Тут таке в мене коїться. Я ось відчуваю, що настрій мій набагато вже кращий. Я маю мізерну таку думку, надію, що ваш настрій може теж покращився. Ай, Боже, війна за вікном, що поробиш? Фу, наближаємо як можемо, але ще треба перетерпіти. Ти найгучніше шебуршіння, яке я взагалі зустрічала. І як це все доставати? Отак якось. А потім я повинна отак от, <laughs> як сільський туалет. Тільки треба тут вирізати серденько. Зачиніть двері. Окей. Ну що, привіт. Привіт, друже. Яка тендітна трубочка. Який красень Warm Cotton. Подивіться, люлі май леле. Це теж про... Ой, прасками понесло. Ой-ой-ой, яка краса. Це квіти і гаряча ледь ледь остужена праска. Буду парфумуватись їм сама та парфумувати їм оселю та білизну. Просто неймовірна, свіжа краса. Щось я тут... Я щось не купила якісь контрастів. У мене два аромати про чистоту, про бавовну, про праску, альдегіди, альдегідовичі та якогось хардкору <laughs> в вигляді Ганімеду. І останнє, що я тут накупила, але я не буду це розпаковувати вже, бо це подарунок. А оце у мене ще я не знаю, що з ним робити. Аромат мені дуже подобається, але щось мені не подобається поведінка цього бренду. Мабуть, я це піду і поверну свої 150 євро, на дорогі не валяються, правда ж? Або покажіть мені ту дорогу. Друзі, це було моє таке потокове відео. Я просто розпаковувала парфуми, отримувала від цього задоволення, якесь піднімала свій настрій. Я завжди роблю розпаковки ось таким ось гаманцем, купою в певний настрій, або щоб створити певний настрій. Поділіться вашим зворотнім зв'язком, що з цього мого оцього всього вам цікавіше, про що цікавіше почути, по-перше. Мені дуже цікаво зробити відео про Marc-Antoine Barrois, тому що я маю зараз всі 4 парфуми, можу їх протестити, можу порівняти їх з аналогами Ганимед. А наразі все, будь ласка, будьте здорові, слава Україні, бувайте!